Друзі, рада вас вітати в Вайкікі. Сподобалися мені манекени, як вони одягнені. Значить, новинка щось є дуже класне і модненьке. Так що бігом побігли, йдемо через дитячий відділ. Ви собі по сторонам дивитеся, але я вам нічого не показую, тому що дитячий одяг не хочуть дивитися, не набирають переглядів. Тому так, хоча є що показати. Якби до жіночий відділ для жінок все. Народу тьма. Що є новенького? Кардиган, сумка, лофери. Сукню цю я вже показувала, знижки ще тривають 70%. А я йду до цих валіз. Так, нові валізи появилися різного формату. Не знала, що в Waikiki таке є, але є. Так, а вони такі легесенькі. Просто, просто легенькі. Ось можна так зробити, і вони поїдуть. Ні. А, тут заважає вішачок. Валяється. Треба розігнатися. Чу. Тільки я не бачу ніде ціни. Ціни немає. Безцінні валізи і менший формат. Цікаво, яка ціна? Що ще доброго є? Такі рюкзачки, як з саф'янової шкіри, ну зрозуміло, що це шкірзам. Але це в новиночках могло би бути, але це не новинки, це хороші знижки. 400 гривень. Бежевий і блакитний такий. Блакитний, холодний. Ось, попалися, є вже з ціночками. Ціна не є низькою, великий. Велика валіза коштує 4600 і менша 3400. Ця меншенька взагалі маленька, вона ще менша, ніж оця середня. Ця середня, але цінника немає. Так, 159 гривень тут знижки. І я минулого разу 449 гривень в одному з відео. Думала, що 150 коштує. Щось тут все таке перевернуто. Ну, це Вайкікі 649 гривень знижка, а коштувала сорочка 850. Це 100% котон. Класні костюми. Отакий синій колір насичений. Не підступити тут. Не підступити. Що ж таке? Так, сорочка. 1099 гривень. А коштувала в складі льон, я розумію. Но зі знижкою 1800 гривень. Це от за цю сорочку я обійду. Так, ну, напевно, вона була в моїх оглядах, а можливо і ні. Бо я щось дуже здивована ціною. Обійшла це все. Я обійшла і вже всі розійшлися. Ну що ж це таке? Так, і штани є. А штани 1300 зараз, а коштували 2200. 2200 за штани, це дорожче, ніж в Zara.
Це дорожче, ніж в Zara. Деколи от так думаєш і в такому стоїш шоковому стані, ніби вже все бачив, різні ціни різних брендів. Но це не якийсь преміальний бренд Waikiki. 2000, більше 2000 штани. 450 зі знижкою, а ціна була 750. Де вони це понабирали, я не зрозуміла. По таких цінах бешених на знижці я не бачу. Постійно так низькі такі ціни, а тут щось незрозуміле. Костюмчик такий класний. Я не бачила по повній ціні, подивіться, в такому іспанському стилі. Класний. А скільки тоді спідниця коштує? Спідниця 790, 800 гривень спідниця. Подуріли чисто. Подуріли чисто знижки. Толку, якщо така ціна бешена, то навіть не хочеться дивитися, чесно скажучи. Бо вже літній товар, а ціна 450 гривень, білі шортики зі знижкою. Так, все так навішано, що тільки доторкнешся і вже все паде. Йдемо дивитися новинки. Бо я щось по знижці бачу за бішені гроші. Так, о, кардиган в'язаний, довжелезний, оверсайз. Дивлюся в розмірі М, а є до 3 іксів. 1300 гривень. Ціни, я зрозуміла, що цієї осені ціни низькими не будуть. Так що готуйте бабло, готуйте бабло, коли йдете в магазини, бо бренди ціни піднімають. Єдиний Сінсей, о, єдиний Сінсей не піднімає ціни взагалі. Взагалі. Класний кардиган в'язаний, ну щоб такий просто аж вау. Ну 1300. І щоб ви розуміли, повністю нічого немає натурального. 98 акрил і один поліестер. Ціни скоро будуть такі, як Zara. Я бачу, бренди підтягують ціни до цін Zara, але їм так далеко туди. Так, блузи 600 гривень, в складі віскоза і поліестер. Класична блуза, дивлюся в великому розмірі 46-му, тут ціна доступна і приємна. Ще в новиночках такі блакитні блузи в стилі бохо, ніби і класика, і з тою уборкою. То вже і не скажеш, що це класична блуза, і якби і не бохо блуза. Ну таке собі. 700 гривень така блуза. І класичні штани. Колір темно-синій. 850 гривень в складі поліестер, віскоза, еластан. Ну, це класична тканина костюмна. Ось такі штани, вони зі стрілками завужені донизу, мають бокові розрізики знизу. Якість досить непогана. Зараз піду подивлюся ще взуття, бачу, міряють кросівки дружно дівчатка, то варто подивитися, що там є. Ах, скільки багато кардиганчиків, білий класний кардиган.
950 гривень, і я вже його показувала в минулому відео. І ще такий кардиган я не показувала, такий же ж самий, він в кольорі моко. Так, ще є сіренькі, теж такий світло-сірий колір. А я йшла до цих кардиганів. Гузички ще закриті, це в новиночках, а тут вже відкриті є золотисті гузики. Такий припорошений колір. Навіть не знаю, какао, напевно. Напевне, какао. Чао какао називається. Такий до брудно-рожевого, щось таке. Ось такий кардиганчик в'язаний. 1000 гривень. Хороший склад, 60 котону і 40 акрилу. Такі акрилові кардигани є у бордово-білому кольорі, і, як дивилися, в чорно-білому. Акрил з поліестер і ціна 1300 гривень, все те саме, тільки інші кольори. І він подовжений, непоганий, ну ціна Das ist fantastisch називається. Глобальних новинок дуже не бачу. Що я показувала минулого разу, трішки додавалося 2600. Коштує цей жакет, який теж мене водить в якийсь ступор. Я не розумію, чому 2600 за поліестеровий жакет 2600. Тут 73 поліестеру, 19 тільки віскоза. Ну, є віскоза, костюмна тканина. Ну, ціна така, як в Zara, або ще й вища на деякі позиції. В Zara це буде там шерсті трішки навіть вони дають, і така цупка тканина зовсім інша. Ще ось такі балеточки є. Коричневі, хтось міряв. Шкірзам, я навіть не бачила ніколи шкіряного взуття Вайкікі. Зараз знижка, ціна, оце я розумію, 329 гривень. <laughs> Яка ціна, які знижечки. Так, ось такі балетки. Квадратний носочок. Ну, жакет за таку ціну, я очам своїм не вірю. Вже який раз я бачу жакети тут по бешених цінах. По бешених цінах. Так, зараз я піду вниз, можливо, там більше новинок є. Я на другому поверсі, це форум Львів. І це двоповерховий Вайкікі, є чоловічий, жіночий, дитячі відділи, Animal Print блуза, віскоза з поліестер. 550 гривень. Побачила класну жилетку, але чомусь вона одна висить між сорочками, а де більший вибір. І ціна нормальна 450 гривень, такої цупкої в'язки. Такий стиль casual, або можна навіть і до класики. Чому ні? Ну, оце от трішки збиває з З розумінням стилю, до якого стилю може віднестися ця жилетка. 100% акрил. Підійде до любих джинсиків, можна взяти якусь картату сорочку. Джинси донизу широкі, прямі і ціна 1100 гривень. Темно-сині, сірі є, світло-блакитні. Можна так. Залишаю, де вона була, хоча вона тут не має бути. Так, ще такі блузи. Яскраво-зелені. 450 гривень, три чверті рукавчик прямого силуету. І це 100% поліестер. Я поки що не бачу блуз. Я показувала в минулому відео з чорного гіпюру. Такі класні в'язані жакети, але це був інший Вайкікі. І зовсім вже інший. Тут їх немає, цих речей, хоча тут більше Вайкікі немає цих новинок класних. Але є те, чого я не бачила, наприклад, там. А ще така сатинова спідниця зелена, брудно-зелений колір, він не відображається нормально у відео. 850 гривень. Такий цупкий досить сатин. Так, я їду на низ, можливо, там ці речі є класненькі. Що я бачила і показувала в минулому відео з іншого Вайкікі. Тут і чоловічі, і купа всього. Жилетки стібані є. Так. З каптуром. 1000 гривень коштує. Світло-сірий колір і базовий, і чорний. Є ще курток багато. Ось такі непогані куртки в стилі, можу сказати, в стилі Zara, бо Zara любить такі куртки з вельветовим коміром. Як її витягнути, ту куртку? Якась така розкладка дивна. Добратися до тих курток просто нереально. Ось вони не знати, де висять. Хочу подивитися, бо куртка мені реально сподобалася. Ось така курточка, як провощена тканина, досить цупка, подовжена, така мінімалістична, стібана зсередини, яка класна добротна куртка, її заховали так і модна, з вельветовим коміром 2200 коштує. Теж ціна, я вам скажу, для Waikiki не є низькою. Ми привикли, що Waikiki по низьким цінам продає, але тут я бачу, то, що в них знижки постійно колосальні, але вже такої дешевизни, напевне, вже не слід чекати. Куртка класна, тут, ну, нічого не можу сказати. Ну, тут синтетика, наприклад, в Zara вони отут так би не дали. Там добротна тканина, вельвет, натуральний такий з котону. Це завищена, чесно кажучи, дівчатка, ціна. Я розумію, що Zara немає в всіх містах, але тим не менше, воно цього не варте. Я просто маю можливість порівняти і сказати, це теж класна куртка-бомбер. А тканина як букле, така пальтова, теж дуже класненький, теж інших немає. І ваших може зовсім по-іншому бути. Щось не довезли там, щось не отримали там. На кнопочки застібається теж. Дуже я вже боюся ціну дивитися. Я вже боюся дивитися ціну. 1300 гривень. Ну куди не йшло?
Ось. Хоча це поліестер, напевно, 100%. 100, так, 100% поліестер, нічого натурального немає. Луплять кругом поліестер і ціни луплять теж. Такий класний бомбер. Кюлоти 1600. Ну, або штани такі вкорочені. Мені вони будуть кюлотами по-любому. Так, світшот Бостон. Оверсайз. І ціна 650 гривень. Ну, нормальна ціна. Нормальна ціна в складі котон і поліестер. Такий добротний, стильненький. Коли ми заходили, то він був на манекені. Є ще курток багато. Вони подовжені, куртки парки, але я вже говорила, мені тканина не подобається. Це як клійонка якась, як поліуретан. 1800 гривень. Не така, як балоніва є тканина. О, це вже балоніва тканина. Це балоніва тканина. Отака курточка 999 гривень. Я не розумію, що це новинки, бо я якби бачила осінню ці куртки. Це не є такі новинки, як написано. Курточка класна, ціна теж якби низька, але видно, що мали на складах. Бо тут навіть видно, що воно закрито. І ще є в такому зеленому кольорі, теж дуже класненька, 1100 гривень. На флісі, ця на флісі взагалі. Тут трикотаж, а оця вона повністю на флісі. О, яка класненька. Ця курточка дуже класна. Так, такий ще лон, світшот з коміром 2200. Теж ціна бешена, 2200. Це мені що, сниться? Мені сниться? Це колаборація, але тим не менше. Вони вже Zara переплюнули. Гарвард. Класненький. Класний, стильний, молодіжний. По бішеній ціні. Футболка 500 гривень. Лос-Анджелес, така оверсайз досить XXS. Бостон класний, світшот. А, це нормальна ціна 700 гривень. Ну, в районі до 700 гривень, там, до 1000 гривень ще можна скрипіти зубами і за 1000 гривень в Zara, думаю, ще дати. Хто не дивиться мої огляди Zara, так заходьте, подивитися, які моделі і які ціни. А тут 2200 за що? За що, люди добрі? Джинсова сорочка, курточка 1100 гривень. Цупкий джинс, ну їх Ці сорочки носять замість куртки, така розстібнуту беруть знизу якусь футболку, бо по голому тілі вона заважка. Можна, але заважка. Якби вона носиться по-іншому. Бачу, тут додавалася купа сумочок. Такі кольори приємні. Червоні, чорні є. Колір брудно-синій. Ось така сумочка. Цікава ручечка. Схожа в бершці. Сумка, яка тут ціна? 550 гривень, а у бершці біля 1000 гривень. І так само шкірзам. Деколи, коли дивишся на ціни, то жахаєшся. Вкорочена футболочка, 100% котон, м'ятний колір з принтом. І хороша ціна 260 гривень.
Я завтра хочу думати за форму.
Отакі були новиночки Вайкікі. Всім па-па і до зустрічі у нових відео. 259 гривень, ще білесенька футболочка теж. Ось така. Ось така. Всім па-па!